Розповідь польською мовою для рівня А2. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу. Тут постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтеся повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже увесь текст. Приємного прослуховування. В центру міста появів ще новий таємничий локань ніби в ньому ні меню, кельнежі, нічого не питали. Попросту сядву ще при століку, а по хвілі появів ощадання. Міхал постановив справді оце хоче. бив трохи гводний і багато цікавий. Ущад в малим столику при окні. По п'ятьох минутах кельнер приносив му макарону з сиром і жувами. «Скуд ви що то моє улюблене дані?» – помишляв Міхал. Наступного дня вручив. Тим разом достав чоколядове часто. Ідеальне пасувало до його настрою. Міхал зачав відвідзач локал цодження. Завжди доставав то, na co miał ochotę. Aż pewnego dnia dostał w miski zimnej zupy, której nie znosił. Spojrzał zaskoczony na kelnera. Kelner tylko uśmiechnął się tajemniczo i powiedział, czasem dostajemy to, czego potrzebujemy, a nie to, czego chcemy. Od tego dnia Michał zaczął myśleć o życiu trochę inaczej. W centrum miasta Появився ще новий таємничий локаль, у центрі міста з'явився новий таємничий заклад. Ні було в ньому меню, кельнежі нічого не питали. У ньому не було меню, офіціанти нічого не питали, попросту сядло ще при століку, а по хвілі появів Дані. Просто сідав за столик і за ми з'являлися страва. Міхал постановив справді оце хочі, Міхал вирішив перевірити, в чому справа був трохи гводний і багато цікавий. Він був трохи голодний і дуже зацікавлений. Усяв при малим століку при окні. Він сів за маленьким столиком біля вікна. По п'ячу мінутах кельнер приносив муталеш макарону з сиром і юамі. Через п'ять хвилин офіціант приніс йому тарілку макаронів із сиром і спеціями. Скоро Джері же то моє улюблене дані, помишляв Міхал. свідки вони знали, що це моя улюблена справа, подумав міхал. Наступного дня вручив, тим разом доставчове частко. Наступного дня він повернувся, цього разу отримав шоколадний торт. Ідеально пасувало до його настрою, він ідеально пасував до його настрою. Міхал зачав одв'язати локоть судінні. Міхал почав відвідувати заклад щодня. Завжди доставав то... На цьому охоти, він завжди отримував саме те, на що мав бажання, аж певного дня достав містки жінний зубик, який не зносив. аж одного дня отримав миску холодного супу, який терпіти не міг. Спойжав заскучений на келнера. Він здивовано подивився на офіціанта. Келнер тільки усміхнувся таємничо і повятав офіціант лише загадково посміхнувся і сказав Часом достаємо то, чого потребуємо, а не то, чого хочемо. Іноді ми отримуємо не те, чого хочемо, а те, на що потребуємо. Одтего дня міхав зачав мислить у трохи інакше. Відтоді міхав почав трохи інакше думати про життя. Новий, Nie в центру міста з'явився новий таємничий локаль. Не було в ньому меню, кельнери нічого не питали. сидів сиділи при столику, а по хвилі з'явилося дані. Михайло вирішив спостерігати, от що йде. Був трохи голодний і дуже цікавий. Усідавши мамою у столику, при вікнах, в п'ять хвилин кельнер приносив йому талаж макарону з сиром і сілами. «Скільки дізнатися, що то моє улюблене дані?» – помислював Михайло. Наступного дня вручив, Тим разом достав чоколад Idealnie pasowało do jego nastroju. Michał zaczął odwiedzać lokal codziennie, zawsze dostawał to, co miał ochotę. Aż pewnego dnia dostał miskę w zupy, której nie znosił. Spojrzał zaskoczony na Kandera. Kelner tylko uśmiechnął się tajemniczo i powiedział: Czasem dostajemy to, czego potrzebujemy, a nie to, czego chcemy. Od tego dnia Michał zaczął myśleć o życiu trochę inaczej. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух.